Друзі, привіт-привіт! Ми вас вітаємо сьогодні. І від імені нашого каналу Петрук Агенція хочемо вас щиро привітати з Днем закоханих. Можливо, хтось і скаже, що я не святкую, чи я не маю ніякого відношення до цього свята, але я думаю, що не буде зайвим сказати сьогодні один одному кілька гарних і приємних слів. Адже з першого дня перебування на нашій планеті ми маємо відношення до кохання, до любові. Хтось любить маму, хтось любить батька, хтось більше любить бабусю, а хтось любить дідуся, хтось більше любить цукерки, а хтось любить морозиво,
А хтось пиво або горілку. <laughs> Тоже може бути.
<laughs> хтось любить тепле, хтось любить холодне,
А хтось може море любить, а хтось може гори любить.
а хтось, може, знайшов своє кохання і любить свою кохану людину.
Да.
А хтось, можливо, ще тільки в пошуку. Не хвилюйтеся, воно просто десь забарилося, воно обов'язково вас знайде. Але якщо навіть із цим у вас не склалося, тоді любіть самого себе. Ви у себе один, коханий чи кохана.
Да.
Балуйте себе, тіште себе гарними, приємними подарунками. Відпочивайте, насолоджуйтеся цим життям. А якщо навіть із цим у вас уже не склалося, тоді, друзі, під відео є пальчик уверх. Натисніть на нього, а ще краще, там є слово «підписатися». От натисніть на те слово, і буде вам велике щастя. З Днем закоханих!
Днем вас закоханих.